У Тростянці продовжується капітальний ремонт автошляху державного значення Н дванадцять Суми- Полтава. Нині дорожники працюють на ділянці дороги, що пролягає в районі вокзальної площі. Її ремонтують в межах експериментального проєкту з комплексної відбудови, до якого увійшли шість зруйнованих ворогом населених пунктів. Серед них Тростянець. Головний принцип відновлення – відбудувати краще, ніж було.
Тож ми вирішили поцікавитись безпосередньо у мешканців громади, що вони думають з приводу цього. Зараз триває ремонт дороги. Її ремонтують за державний кошт. От що ви думаєте стосовно цього? Чи гарна ця ініціатива? І взагалі, чи гарно, що Тростянець відбудовують?
Ну, з однієї сторони, це нормально, що це буде приємно для всіх, буде краса. Для, ну, що ж, іде воєнний час, війна, і кошти якби треба, ну, на З С У.
А я вам зараз поясню. Дивіться, ці кошти благодійники виділяють саме на ремонт, е, саме от на відбудову, так? Їх неможливо перерахувати на інші цілі.
А, ну, тоді друге діло.
А от, скажімо так, дивлячись, от як ви вважаєте, ну, це, це гарна ідея, так?
Якщо з цієї позиції, то так. Це гарна ідея, так. Да.
Ну, я думаю, після війни краще було б відбудувати те, що було. Ну, звісно, должно б відбудовуватися, це понятно, якщо деньги йдуть непосредственно на дороги.
Ну, я вважаю, що це потрібно людям. Звісно, хотілося б, щоб більше виділялося б для хлопців, для нашої перемоги. Ну, але місто потребує також.
Але ви знаєте, що ці ж кошти неможливо перенаправити на З С У.
М, Так, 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 да.
Це кошти благодійники виділяють саме на ремонт, саме от дороги.
Так, на ремонт. М.
Це е, проект тут відбудувати краще, ніж було. Туди входить і дорога, і будинок, і привокзальна площа.
І будинок.
Ну, загалом, чи це гарна ініціатива, що держава
Так, так. Ну, я вважаю, що так. Да. Добре, щоб усі наші оці от негаразди були відремонтовані.
Я взагалі живу в другому селі, а працюю в, м, боже, в лікарні санітарочкою. Звісно, відбудова це взагалі хорошо, тим більше Юрій Анатолійович, як він молодець, що зараз таке, таке становище, але він все одно е, у своєму місті, от е, дивіться, і школа, і садочки працюють, а дорога ж вона повинна завжди ж бути ж доброю. Ну, звісно, гарно. Я думаю, що у любого, кого не спросите, всіх скажуть, що дорога ж вона повинна завжди бути дуже гарною.
На ділянці траси Н дванадцять Суми-Полтава планують встановити нове освітлення та комунікації, а також облаштувати автостоянки й автомобільні заїзди.
Тут буде влаштована восьмерка, така, це безпечна абсолютно із з'їздами, конструктивна деталь нашої дороги. Бо раніше був Т-образний перехрестя з світофором, і тут завжди було місце концентрації дорожньо-транспортних пригод. І навіть, хоча і стояв світлофор, фурам заїжджати на в бік фабрики було незручно, автобусам заїжджати на вокзал було незручно, бо вони порушували правила дорожнього руху, бо вони виїжджали на іншу сторону дороги і так далі. Зараз це все враховано, і разом із службою автомобільних доріг ми це все відпрацювали. Розроблена була проєктно-кошторисна документація. Ми виділили із міста землю додаткову, куди буде розширюватися ця дорога. І тут, де я зараз стою, фактично буде проходити тут дорога. Це ми стоїмо зараз на новій дорозі, яка буде тут влаштовуватися. Не там, де зараз їздять машини, а тут саме якраз буде йти дорога, тут буде восьмерка ця вся. До речі, під якою зараз викапуються всі комунікації, кабеля, каналізація, для того, щоб їх перекласти на сучасні нові пластикові, щоб не вийшло так, що збудували дорогу, а через три роки комунальники розривають, бо там порив колектора або щось інше. Тут були бої, були взриви, були спалені тут російська бронетехніка і бензовози, асфальт був пошкоджений. Його треба все це зняти, убрати, потім вирівняти цю територію, розбити і зробити нормальне влаштування і так далі. І ви побачите, як буде тут по-справжньому, по-європейськи зроблено перехрестя, яке буде безпечне для автомобілістів, а найголовніше безпечне для пішоходів, з велодорожками і всім всім іншим. Отак відбудовується наша держава Україна, роблячи краще, ніж було у тих містах, які були зруйновані.
Нагадуємо, ремонтні роботи даного автошляху тривають виключно за кошти держави, і спрямувати їх на будь-які інші цілі, у тому числі військові, неможливо. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.